У офіційного дилера Volvo в Одесі по наявності XC40 електрична в комплектації Plus з двома двигунами, потужність 408 кінських сил, батарея 82 кВт години. Машина в передмаксимальній комплектації в кольорі Cloud Blue, це блакитний такий небесний колір. З електрокришкою багажника, з безключовим на всіх дверях, камера заднього огляду, передні задні парктроніки, 19 колеса, всесезонна гума, підсвітки ручок, чорний дах, безключовий на всіх дверях. Салон у нас текстильний, який не потребує ні підігріву, ні вентиляції. Дуже практичний салон насправді. Чорні дзеркала, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, всі системи безпеки, все на борту. Переднє сидіння з підігрівом, кермо з підігрівом, безрамкове дзеркало салону з автозатемненням, зовнішні дзеркала також з автозатемненням, з підігрівом, повністю електричне регулювання. Щітки вже з вмонтованими омивачами високого тиску, льють прямо перед щіткою, світлодіодна оптика. Цікава машина дуже по динаміки, 4,7 секунди до сотні, з офіційною гарантією, 3 роки на батарею, 8 років гарантія або 160 тисяч. Завітайте на Грушевського 39 і ознайомтесь з машиною більш детально. Є машини доступні на тест-драйві, можна проїхати, зрозуміти, як вона їде. Є подовження сідушки, адаптивний круїз, керування мультимедіа. Мультимедіа у нас на базі Android, оновлення приходять глобальні на весь автомобіль уже по повітрю, бездротова зарядка, повністю електронна приборна панель 12,3 дюйма, чорна стеля. Ласкаво просимо.